Дональд Трамп знову тисне на Україну. Він вимагає від Києва виконати більшість або всі вимоги Путіна, тобто піти на капітуляцію. Раніше Україні вдавалося змінити позицію президента США, але чи вдасться цього разу? Що працює на нашу користь, а що працює проти нас? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А перед тим, як ми пояснимо, що власне зараз відбувається за лаштунками у США, нагадаю, якщо вам сподобається це відео, не забудьте його лайкнути і поділитися з друзями, і обов'язково підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А тепер поїхали.
Ну що, Сергій, давай відразу про вимоги Путіна. Чи вдалося Трампу їх змінити?
Я би не сказав, що Трамп їх змінив, скоріше Путін під, частково під тиском реалій, а найголовніше для того, щоб задовольнити Трампа, щоб Трамп відчув себе переможцем, Путін трошечки їх пом'якшив. Це пом'якшення не є ну, абсолютно там, якимось радикальним, і найголовніше, воно не зробило ці вимоги прийнятними для України. Але дійсно формально можна говорити про те, що Путін поступився. І саме на цьому зараз наголошують американські посадовці, які, ну, власне, в орбіті Трампа представляють проросійську сторону, такі як Стів Віткофф. В чому, власне, відбулася зміна? Це, наприклад, те, що Путін вже не хоче всі п'ять областей, які він включив у свою конституцію, у російську конституцію. Тепер він готовий, припустимо, готовий, готовий не йти на правобережну Україну, на правобережну частину Херсонщини, готовий не захоплювати Запоріжжя повністю. Тобто, ну, те, що він просто не здатен зробити, він тепер каже, я готовий цим поступитися. І дехто у кабінеті Трампа радісно каже, о, бачите, це ж поступки. Інший
Знаєш, що мені це нагадує, до речі? Я згадую цитату Громико, це міністр закордонних справ ще С Р С Р, да, який казав, що вимагайте те, що вам не належить, якщо вам вдасться отримати половину від цього, то ви справжній дипломат.
такий багаторічний. Десь так. Ну, власне, таким чином працює зараз дипломатія Путіна. І насправді це основна ідея радянської, а тепер російської дипломатії. Бути нахабним, йти проти правил, не зневажати всіх, хто трошки слабший за тебе, тобто, по суті, всіх, поважати лише тих, хто сильніший, тобто тільки США. Друга поступка, яка більш цікава, але ми не до кінця розуміємо її деталі, це те, що нібито в, на Алясці під час розмови Трампа і Путіна Путін пообіцяв Трампу, що Україна може отримати гарантії безпеки такі самі, як п'ята стаття НАТО. Тобто, що американці і частина європейських країн можуть стати гарантами безпеки України, от, власне, із обіцянкою навіть захищати Україну силою. От ми чекаємо ще деталі цього, але про це заявили вже кілька американських посадовців.
Про це, ну, зокрема, Віткофф, який був на самій зустрічі, на це натякав сам Путін. Тобто, швидше за все, це дійсно звучало. Утім, ну, самого цього недостатньо, якщо йдеться про деякі вимоги, які для України є неприйнятними, як то вимога поступитися, просто віддати Путіну всю Донецьку область, наприклад.
Я згоден. І повертаємося до Трампа. От чому Трамп йде на постійні поступки Путіну?
Дуже просте пояснення. Насправді, це не Трамп повертається до поступок, не Трамп поступається, це ідея Трампа. Йому ця Україна, от, ну, це ніщо. Він в цьому сенсі, так само, як і російська дипломатія, от на, він на рівні, коли нічого не важить те, що відбувається, ну, якісь світові правила не важать, не важать інтереси інших держав, а тим більше інших людей. Тобто для нього важливо тільки відновити бізнес з Росією, і все інше – це проблеми.
А ти знаєш, є ще один аргумент, який часто кажуть, говорячи про психологію Трампа. Трамп дуже залежний від своїх бажань. І в нього є нав'язлива ідея отримати Нобелівську премію міра. У Обами вона була, він має теж її отримати. Він дзвонив Столтенбергу, теперішньому міністру фінансів Норвегії. І Столтенберг каже, що от йду по вулиці, і тут мені дзвонить Трамп. І питає, а що там щодо Нобелівської премії, коли мені її дадуть? Тобто йому це важливо. І як кажуть, що все ж таки до жовтня йде подача кандидатур, і Трамп дуже хоче посилити свою кандидатуру, вона вже винесена, ну, мирною угодою. Йому це потрібно, щоб отримати Нобелівську премію миру.
Ну, це дійсно так. Інше питання, що, на, в принципі, виключено, що він отримає її вже в цьому, в цій ітерації. Окей, не виключено, але украй мало ймовірно. Тобто, мені видається, що і після жовтня у нього це маніакальне бажання не зникне. Але інше питання, що це означає, що він не розуміє, що якщо змусити Україну до капітуляції, це не Нобелівська премія, це трошечки інше.
Так, Черчилль отримав Нобелівську премію, ну, щоправда, по літературі, бо мирної не було, а Чемберлен ні. То тоді виходить питання, що може впливати на Трампа? Ми бачимо, що європейські лідери впливали на Трампа. Коли Трамп опиняється в компанії нормальних політиків, він на деякий час стає норм... більш чи менш притомним, але, на жаль, ненадовго.
От тут я візьмуся трошечки не погодитися. Це мені не видається, що на Трампа отак от хтось типу впливає, у нього проясняється, він починає думати інакше. Я це собі бачу іншим чином. Майже єдине, або дуже одне з небагатьох, що реально впливає на Трампа, це думка його виборців. Є один момент, ну тобто є те, що впливає на Трампа, це, ну, якщо йому реально пояснити, що Нобелівська премія буде тільки от за такого миру, це теж важливо, але ще важливіше і те, що реально має вплив на щоденній буквально основі, це думка американських виборців. І якщо ми говоримо про те, що зараз на нашому боці, що зараз нам допомагає, це те, що в США майже ніхто не оцінив Аляскінський саміт як позитивний для Трампа. Зараз Трамп стикається із шаленим тиском всередині Сполучених Штатів Америки. Нам видається, що е, от так все добре що для Трампа, що він типу позиціонується як миротворець, він виграє, але всередині США ситуація інша. Навіть про трампівські медіа зараз жорстко критикують, окей, не, неправильно говорити жорстко критикують, але категорично не, подов... не погоджуються із тим, що е, те, що відбулося на Алясці, це перемога Трампа і перемога Сполучених Штатів Америки. Абсолютний мейнстрім американських медіа – це те, що там переміг Путін. Ну, тобто, якщо переміг Путін, то значить США програли. Деякі прямо кажуть, що це стало поразкою Трампа. Причому, що найважливіше, ну, Трампу по барабану, що про це думає, я не знаю, сі ен ен, а, і навіть New York Times чи Wall Street Journal. Хоча ці медіа дуже жорсткі, звичайно, говорять про перемогу Путіна, про те, що Америка показала себе слабкою. Але найважливіше для Трампа – це те, що думають ті медіа, які дивляться, читають його виборці, тобто республіканські, мага-медіа. І е, там немає одностайності, є багато тих, хто просто мовчить. Ну, от, припустимо, такі медіа, як Newswire, Breitbart, які, ну, консервативні, вони м- просто не пишуть ніяких оцінок, тільки дають факти, що, до речі, теж важливо. Була би перемога, писали би про перемогу. А є ті, хто доволі жорсткі щодо результатів Аляски. Наприклад, Fox News. Здавалося б, Fox News, ну, який під Трампом повністю, якому Трамп дав два інтерв'ю в день Аляски. Одне до зустрічі, інше великі півгодини після зустрічі. Звичайно, на самих інтерв'ю критики не було, але після того в ефірі Fox News Трампа просто розносять. І там виходять коментарі тих політиків, які було би, ну, було наперед відомо, коли їх запрошували, що вони будуть критичними до Трампа, і їх продовжують туди запрошувати. Там виходять коментарі від, власне, журналістів про трампівських, про те, що, ну, де перемога? Немає перемоги. Є перемога Путіна, але не Америки. Тобто дуже помітно тиск. Він, він особливо помітний, коли йдеться про інтерв'ю посадовців адміністрації Fox News в останні дні. Цих посадовців перепитують, то чому Трамп сказав неправду? Чому Трамп казав, що він буде карати Путіна і не карає? Чому Трамп е, говорив, що у ситуації, якщо не буде перемир'я, е, то е, це буде погана зустріч і він запровадить нові санкції, він е, буде злий на Путіна. А зрештою Трамп вийшов і сказав, а тепер вже перемир'я не треба. От ці всі питання е, постійно ставлять, продовжують ставити, тобто ставлення дуже таке скептичне. Або, припустимо, Нью-Йорк Пост. Це консервативне видання, яке, як кажуть, Трамп читає щодня, єдине, яке Трамп читає щодня, там редакційна, як editorial board, тобто редакційна колегія вийшла із спільним, спільною, да, спільною статтею, едиторіалом про те, що єдиний шлях досягти миру – це припинити робити те, що робить Трамп, і нарешті почати тиснути на, на Путіна.
Позицію.
І в Нью-Йорк Пості не вийшло жодної іншої думки про те, що ну, зараз обрана правильна стратегія. Також вони опублікували кілька інших статей колумністів, які теж кажуть про те, що харе, фате оце ось поступатися Путіну, треба тиснути на нього. Іншого шляху переконати Путіна немає. Путін бреше, Путін бреше Трампу в очі. От, власне, це пишуть в, на сторінках Нью-Йорк Посту напряму, і це на Трампа впливає. І, до речі, от я, так, щоб завершити цей блок, я навіть наведу приклад, чому я впевнений, що це впливає. Вони в адміністрації Трампа в неділю зрозуміли, що ситуація іміджево просто катастрофічна. В суботу всі відмовчувалися, хоча вони там, ну, в, в ніч на суботу, в суботу вранці вже були у Вашингтоні, а в неділю Рубіо і Віткофф, тобто двоє посадовців, які були разом із Трампом на переговорах, пішли по всіх каналах, і по своїх, типу Фокса, і навіть по тих, на які вони зазвичай не, не зважають, типу ен бі сі, сі бі ес, і, і, і почали пояснювати, та ні-ні-ні, вони правильно зрозуміли, це така, це така складна стратегія, це все-таки у нас є аргументи. Тобто вони пішли боротися з кризою, вони знають, ситуація для Трампа серед виборців погана. І це те, що для нас є, мабуть, найбільшим козирем. Люди тиснуть, точніше, майбутні виборці вважають, що Трамп має діяти інакше.
Так, але і аргумент є. Угу. Е, наскільки це впливає на позицію Трампа? Все ж таки, останні всі пости Трампа, репости заяв, що Україна має поступитися територіями, показує, що Трамп все ж таки продовжує гнути свою лінію.
Впливає, все одно впливає. Інше питання, ну, тобто, він же не може визнати, що він був неправий. Це, це неможливо. Він повинен, це його як матриця, він в ній показує, що він завжди був правий. А, Наскільки воно вплине по факту, ми побачимо за діями, за тим, як він буде поводитися на наступних переговорах. Але, ну, вплив є. І так само є вплив і іншого. Ти ж згадав про європейців. Зараз в Вашингтоні справжній десант.
Так, і там серед іншого ті лідери, яким Трамп довіряє. Мелоні, наприклад, президент Фінляндії, який зміг подружитися з Трампом, генсек НАТО, до речі, також. Тобто ті люди, з якими у Трампа більш чи менш притомний контакт. І вони всі збираються тиснути на президента США. Я не певен, що це матиме реально проривний ефект. Я, наприклад, не вірю в те, що Трамп готовий піти на реальні санкції проти Росії. Однак, принаймні, повернутися до якоїсь більш чи менш притомної, прийнятної до України позиції, ну, це можливо, принаймні на певний час.
Так, погоджуюся. І дійсно те, що Зеленський прилетів до Вашингтона не сам, що одночасно прилетіла велика кількість інших лідерів, це супер важливо. І Олександр Стубб, про якого ти згадав, президент Фінляндії, і Марк Рютте, генсек НАТО, з яким більш-менш у, у Трампа непогані відносини, і, звичайно, Джорджа Мелоні.
І Макрон, до речі, також.
Ну, з Макроном складніше, але да, також. Тобто всі ці люди, те, що вони після тет-а-тету Зеленський, Трамп, вони теж долучаться і теж матимуть свої аргументи. Це добре для нас, безумовно, але, ну, реально фактичні зміни ми побачимо лише за тижні, я думаю. Тому що зараз будуть заяви. Але заяви, ну, ми від Трампа чули багато різних заяв. Головне його дії.
Ну що ж, найближчим часом ми побачимо, чи зміниться позиція Трампа і що могла добитися Україна та наші союзники. А ми, звичайно, все проаналізуємо і розкажемо вам, щоб ви знали про це все першими. Будьте з нами.
Не забудьте підписатися на наш канал і лишайтеся з «Європейською правдою». До побачення.
Бувайте!